Надвірнянська громада долучилася до програми Міністерства соціальної політики з підтримки ментального здоров'я українців. Завдяки співпраці з благодійною організацією «Карітас Надвірна» у місті працює центр життєстійкості, де громадяни безоплатно отримують соціальну та психологічну допомогу.
Ми зараз живемо в час війни, і тому така потреба, як профілактики ментального здоров'я, дуже потрібна сфера діяльності. І ми проводимо з окремими особами, які йдуть на співпрацю по якихось інших проблемах, в якихось питаннях, чи соціального захисту, чи працевлаштування, приходять до нас, виявляють свої всі комплексно потреби. І в цей же час відкривається потреба в психологічній підтримці.
За круглим столом кипить робота. Тут проводиться розвантажувальне тренінгове заняття. Люди поринають у безтурботне дитинство. Переселенка з Лисичанська пані Раїса, яку у важкому стані вивезли з-під обстрілів, залюбки ходить на арт-терапію.
Вишиваю бісером, і так вишиваю, і, і малюю, і танцюю, і співаю, ну, в общем, все роблю. <laughs> Все. Тому я з удовольствием хожу на ці, на ці заняття, я не пропускаю одне заняття. Я від цих занять получаю заряд енергії.
Пані Валентина в окупованій Василівці жила три місяці. Жінка до останнього вірила, що її місто звільнять від окупантів. Коли зрозуміла, що це не так, виїхала з сім'єю на Західну Україну. Тут, у безпеці, вона почувається добре.
Вони нам і ранкову гімнастику вже встраювали, вони нам і йогу вже пропонували, хто хоче. Вони нам вже оце ж і малювання, і витинанки, і все. А зараз у нас стоїть ціль така, що як буде вже на, на, ну, на дворі трошки, зараз люди рвуться більш на повітря, що будемо більш сидіти у хаті, будемо в'язати носки для воїнів.
Найчастіше за психологічною допомогою звертаються переселенці, каже психолог Роман. У центрі життєстійкості є і групові заняття для В П О.
Такі заняття ми стараємося зробити для того, щоб люди розслабилися. Знаєте, зараз справді дуже складна ситуація, так, і спілкуючись з нашими В П О, вони постійно, навіть на тих зустрічах наших, вони приходять і розказують, у нас там в Харкові були прильоти, у нас там це. І вони постійно перебувають в такому, знаєте, напруженні, І ми стараємося таки трошки їх відволікти такими різними заняттями. Так, кому більше потрібно порозмовляти, вони приходять до мене поспілкуватися.
У центрі життєстійкості можна отримати майже тридцять соціальних послуг. Сюди може звернутися кожна людина від дитини до дорослого.
Ми бачимо, що в таких інституціях є дуже велика потреба, адже звертаються сюди люди, як внутрішньо переміщені, так сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, також сім'ї наших героїв, наших захисників, які віддали за Україну, за нас своє життя. Безпосередньо звертаються і ветерани, яким потрібна допомога, адже допомога тут різноманітна. Насамперед, звичайно, що звертається увага на психосоціальну допомогу, на проведення різних бесід, консультацій, тренінгових занять. Але, поспілкувавшись із працівниками, я розумію, що також є заявки на виготовлення документів, на поселення, також на отримання як соціальної, так і медичної допомоги, також юридичну.
На сьогодні Прикарпаття займає лідерські позиції по створенню центрів життєстійкості. Подано шістнадцять заявок та десять таких центрів уже працює. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».